283-й день народження наше улюблене місто відзначило, як і вся Україна, в умовах війни. Вперше за багато десятиліть у Шостці не лунала гучна музика і обійшлося без масових гулянь. Натомість на кількох локаціях відбувалися благодійні заходи, направлені на підтримку воїнів ЗСУ. Одним з таких був арт-центр та майданчик біля нього. Тут шосткинці могли долучитися до благодійності та розважитися в колі друзів та однодумців.
Ми цю дату відзначаємо в непростих умовах, умовах військової агресії Росії проти України. Але ми, шосткінці, не звикли здаватися. Не здаємося і зараз. Ворог намагається знищити нас, очікуючи на зневіру і паніку. Але в Україні і в нашому місті її нема. Для вас сьогодні у приміщенні арт-центру працює виставка майстрині-переселенки з міста Чернігова Лілії Горбель. Той розпис петриківський стоголосий бринить, бринить в сопілки на устах, то білим смутком в душі заголосить, то вогняним коханням пророста. І ця краса прекрасна, рукотворна краса душі України.
Саме до Дня міста команда музейного психосоціального хабу підготувала відкриття виставки переселенки з Чернігова Лілії Горбель, де представлені картини майстрині, створені в рамках проєкту «Терапія мистецтвом».
До нас приходили і військові, і їх родини, і переселенці, які отримували свій захист, які отримували отакий свій ресурс, своє місце сили знаходили на цих майстер-класах. І що це було? Це було такі зустрічі підтримуючі, коли петриківські орнаменти, а Петриківка – це достеменно наше українське мистецтво, малярство, яке внесено навіть до ЮНЕСКО. Це єдина така нематеріальна спадщина, яку настільки бережуть, що от навіть її в ЮНЕСКО захищають. І ми це робили з використанням кольорів, притаманних для Петриківки. У нас були і онлайн-екскурсії, і психологія кольору, і малювання спеціальним пензликом-кошачкою, виписували ми такі узори. Ми малювали і на папері, і на крафтовому, і на кольоровому папері, і на тарілках, і на кухликах.
В той же час на майданчику біля арт-центру малювали і продавали витвори мистецтва. На аукціоні можна було придбати і невеликий малюнок, і серйозне полотно, а гроші кинути у благодійну скриньку. Волонтерка Аліна була першою покупчинею. Вона придбала україночку на фоні прапору за 150 гривень, а потім вирішила подарувати картину меру міста Миколі Нозі.
Привітали його з Днем міста, побачили його і зрозуміли, що хочемо подарувати. Вітаю всіх з Днем міста і нам всім перемоги.
Обов'язково це відбудеться незабаром.
Олександра не стримує емоцій. Вона вірить, що придбана нею за 350 гривень тематична картина з руським кораблем обов'язково потрапить у руки до її дядька, для якого вона торгувалась на аукціоні.
Мамин брат знаходиться в полоні, тому що він був і перебував, працював довгий час на острові Зміїний. Тому це принципово була саме ця картина. Спочатку віддам бабусі, вона зараз знаходиться з нами, тому що там дуже самі їй знаходитись дуже важко. Тому ми її забрали сюди і зараз ми всі зусилля кидаємо на те, щоб добитись, щоб хлопці повернули додому.
Художник Олексій Чепкасов надав для благодійного аукціону оригінальне яскраве полотно. Його представили як картину «Ранок перемоги». Проте сам митець говорить, що на полотні відображення поточного дня в поточному моменті. А от покупець побачив в ній своє.
Я в этом вижу танец, не более и не менее. Если посмотреть сверху на все события. Ну, вы видите салют, я танец, кто-то еще что-то увидит.
Паралельно з аукціоном з іншого боку арт-центру готували смачний плов та вітали містян з днем народження Шостки.
Заклад управління освіти станції юних туристів спільно з відділом молоді ми готуємо для мешканців нашого міста смачний плов. Будемо пригощати безкоштовно для усіх бажаючих. Нашому місту процвітання, гарного настрою і шуму. Віримо в наше ЗСУ, чекаємо на перемогу.
До привітань приєднався і директор арт-центру Ігор Сірий.
Вітаю всі Шостку та шостинців зі святом. Бажаю їм натхнення, радості та благополуччя. Команда музейників упевнена, що перемога не за горами. Наближаємо всі разом, робимо, що можемо. Все буде Україна!
Ближче до полудня розпочалися заходи біля дитячої та міської бібліотек та в музеї Пантелеймона Куліша, присвячені всім, хто захищає наше місто та країну, хто знаходиться на передовій та щоденно демонструє силу духу та мужність, ставши на захист рідної неньки.
Ми цими заходами хочемо підтримати містян і підняти їх моральний дух. У нас сьогодні і оформлена для нашої громади творча виставка «Вернісаж». Це роботи користувачів Центральної дитячої бібліотеки. На майданчику проходять і вікторина для тих, які дуже гарно знають історію нашого міста, цікаві факти міста. Всі ці мешканці нашої громади беруть участь у цьому заході. Діти в нас Брали участь і у конкурсі «Чарівні кульки», відповідали на різні запитання, брали участь у краєзнавчій вікторині по питанням за історію нашого міста. Хочу від імені бібліотечної спільноти Шосткинської громади привітати всіх з Днем міста, побажати миру, добра і, звісно, перемоги.
Під час заходів працював вільний мікрофон. Він став у нагоді для мешканців громади, які люблять поезію і мають що сказати рідній Шостці в день її народження.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачим вдалині рідний маяк, і хочеш море переплить до нього, але не маяк рідна.
По малюнкам, які прикрашали локацію, було зрозуміло, що юне покоління шосткинців не тільки шанує улюблене місто. Кожен з маленьких містян вірить у ЗСУ і чекає на перемогу.
Я люблю своє місто за те, що воно красиве. Вітаю Шостку і її мешканців з днем народження.
Я бажаю Шостки мира і процвітання.